Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Повідомляється, що Служба безпеки України та Головне управління розвідки Міноборони цієї ночі організували атаки у Севастополі, Новоросійську та Туапсе. Цю атаку називають найбільш масштабною атакою на територію Росії, а також тимчасово окупованого Криму за весь час війни. Ми говоримо за 10 років. Повідомляється, що у морському порту Новоросійська вибухало в районі нафтового терміналу та на залізничній станції. Ну і росіяни реагували дуже цікаво. Вони, можна побачити на відео, кричали: «Порт подорвали, порт взорвали наш». Говорити про це будемо зараз з Максимом Паламарчуком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні!
Ну от ми бачимо, що Новоросійськ, його називають одним з найбільших портів Чорного моря, найбільшим портом Росії. Також пам'ятаємо, що після українських атак по кораблях, російських кораблях навколо Криму, що саме туди відганяли військові судна. Наскільки важливою є для нас от така атака Новоросійська, як ви це оцінюєте?
Ну, насамперед, я б оцінив цю атаку Новоросійська не стільки в військово-морському сенсі, скільки в сенсі загальної кампанії нанесення ударів по нафтопереробній промисловості, по запасам нафти, які запасам горючих речовин, які використовуються російськими збройними силами. Ця кампанія вже тривалий час здійснюється за допомогою ударних безпілотників. Ну, власне, це і варто розглядати в руслі цієї кампанії. Але це можна також розглядати і як і меседж, тому що цей порт є важливим для експорту російської нафти, і, власне, це є певний сигнал про те, що агресія проти України не залишиться безкарною. І якщо росіяни сподіваються вести війну виключно на українській території і не отримувати збитків собі на своїй території, то ці сподівання є марними.
Ну от ми також пам'ятаємо, ну дійсно, от з тієї інформації, яка є, тут є джерела різних українських медіа в наших силових відомствах, дійсно повідомляється і про мазутний термінал у Новоросійську, який був вражений дронами. Самі росіяни нарахували близько 40 таких вибухів. Нібито чи то 3, чи то 30, чи то скільки-то дронів прилетіло в Новоросійськ. Як ми можемо зашкодити? І знову ж, якщо ми говоримо про важливість цього порту для експорту нафти, російської нафти, то Яку максимальну шкоду ми можемо нанести саме цьому об'єкту?
Я думаю, що ми не намагаємося нанести власне шкоду порту, тому що, умовно кажучи, тут може бути така дуже, дуже цікавий феномен, тому що, власне, зниження загальних обсягів, завдання ударів по порту, зниження обсягів російської нафти може підняти ціни на нафту, і те, що росіяни, навіть експортуючи менше нафти, зможуть отримувати за неї більше. Тобто тут дещо складна гра з світовими глобальними нафтовими ринками, але тут скоріше демонстрація, по-перше, можливостей, по-друге, завдання, власне, по ударів по об'єктам, які забезпечують експорт оброблених все-таки нафтопродуктів. Тобто є експорт сирої нафти, є експорт уже переробленої нафти. Звісно, це більша додана вартість, це вигідніше росіянам продавати вже за кордон оброблені, ну, той же мазут, бензин, дизель. Тобто, за великим рахунком, тобто ми позбавляємо їх додаткових ресурсів, які б вони, звісно, зараз переважно спрямовують на агресію проти України.
Я, знаєте, зараз процитую джерело в силових відомствах агенції «Уніан», значить, як там формулюється те, що відбулося сьогодні вночі. Так от, сьогоднішня спецоперація довела, що росіяни не здатні захистити свої основні морські бази в Севастополі та Новоросійську. Бухта в Севастополі також була атакована. Все, що їм залишається, ховати військові кораблі в глибині портів за цивільними суднами. Про домінування Чорноморського флоту РФ росіяни можуть забути. Українська бавовна знайде їх всюди. Наскільки ви поділяєте цю думку?
Ну, скажімо так, вірогідно, людина, яка її висловила, має більше інформації, ніж я, тому я не буду тут, власне, вступати в якісь дискусії. Але хотів би відзначити, що завжди потрібно бути обережним і не вважати, що противник не може здійснити якісь контрзаходи. Тобто війна – це завжди, як в Алісі, потрібно бігти з усіх сил, щоб залишатися навіть на місці, не кажучи, що наближатися до цілі. Тобто так, російський Чорноморський флот зазнав серйозних втрат, так, його операційні спроможності обмежені, але з іншого боку не варто його списувати і варто усвідомити, що ще збереглася достатня кількість їх бойових платформ і можливості його не завдавати ударів. Тобто для цього потрібно ставитися досить обережно.
Ну от ми говоримо з вами про те, що, скоріш за все, цієї ночі так була атакована саме оця нафтова інфраструктура в Новоросійську. Але ж дійсно пам'ятаємо про те, що частково росіяни переводили туди свої військові кораблі. Чи зрозуміло нам, які там можуть бути, ну, цілі саме в цьому плані?
Я, чесно кажучи, наскільки зрозумів, що основною ціллю не були військові кораблі, і справді, вірогідно, вони так встановлені, що, мовно кажучи, завдати удару, тут же питання, що якщо ми завдаємо удару по, наприклад, по резервуару нафти, то навіть відносно невелика потужність боєприпасу викликає загоряння самої нафти, яка власне, чи нафти, чи бензину, чи що там є, яка, власне, завдає шкоди. Застосування невеликих дронів проти кораблів, так, вони можуть завдати певну шкоду, але невідомо, але цілком можливо, що ця шкода буде, ну, швидко ліквідована. По суті, найбільше загрожують це саме морські дрони з великим запасом вибухівки, які можуть наближитися. Але тут уже виникає питання щодо справді тактики, коли ці кораблі ховаються за іншими суднами, забезпечені чи цивільними, які дуже дійсно, які в таких умовах складно їх вразити. Тобто, звісно, я так розумію, що намагаються шукати, завдавати ударів, але поки що, знову ж таки, якщо є удари по нафті, то це мінус конкретні гроші, які завтра могли витрачені бути на снаряди, патрони тощо. Оскільки, звісно, б хотілося мати стільки ресурсів, що одночасно завдати і ударів і по кораблям, і по резервуарам, і по всьому, чому можна. Але я так розумію, що коли є обмеження по ресурсам, то вибираються пріоритетні цілі, і, очевидно, був вибір зроблений не на користь кораблів.
Та-та, я розумію, ну, з одного боку ми чуємо про те, що цієї ночі могло бути використано близько 100 таких дронів камікадзе, бо там, крім Новоросійську, ще й в Туапсе по нафтопереробному заводу прилетіло, і також пам'ятаємо про тимчасово окупований Крим. Ви сказали про те, що, ну, не треба недооцінювати Чорноморський флот, і що, звичайно, росіяни, російські окупанти можуть вдаватися до контрзаходів. Якими можуть бути ці контрзаходи? Чи ви маєте на увазі, ну, от, на жаль, вже звичайні обстріли української території крилатими ракетами, які запускаються саме з цих кораблів?
Ну, не буде, ну, по-перше, самі по собі ці обстріли, звісно, можливі і вірогідно, якщо там останнім часом вони до певної міри відновилися, так розумію, що були усунені частина тих технічних причин, які їх обмежували. Але я в даному випадку мав більш широкий спектр як тактичних, так і технічних засобів. Ну, все-таки Можливо, ми не хочу, умовно кажучи, розповідати, що може зробити противник, а раптом до цього не додумався.
Добре, не будемо підказувати нашому ворогу. Я от звернув ще увагу на те, що самі росіяни поширюють таку, ну, інформацію, яка може здаватися фантасмагоричною, з іншого боку, можливо, це правда. Була атака 7 травня українськими морськими дронами, атакували російський катер у Криму. Зараз не згадаю його назву, це не дуже важливо. І от одразу ж оці Z-пабліки, так, Z-фашисти почали писати про те, що, значить, вперше ці морські дрони були оснащені авіаційними ракетами. Як вони собі уявляють, це працює, що це ракети повітря-повітря, вони встановлені для того, щоб бити по гелікоптерах, які намагаються знищити ці морські дрони. Я не є військовим експертом настільки, щоб зрозуміти, як це може працювати. Чи така конструкція можлива? Якщо це дійсно так, то про що це говорить?
Ну, власне, продемонстрували росіяни відео атаки вертольоту на такий дрон, оснащений дійсно авіаційною ракетою, ну, яка, власне, вона призначена для знищення повітряних цілей, тобто може бути використана із зенітної установки. Ну, справді, тут основним противником без дронів наразі залишається авіація, насамперед вертольоти. Тобто, вірогідно, оснащення дронів такою зброєю, ну, дає їм, по-перше, засіб самозахисту, а по-друге, все-таки дає можливість, вірогідно, і створює додаткові ризики для цих вертольотів. Власне, було повідомлення про втрату досить дивну такого морського вертольоту Росією десь приблизно місяць тому. Не можна виключити, що це, власне, була атака українського дрону. Я маю на увазі поверхневого дрону, який застосував своє таке нове озброєння для самозахисту.
Так, ну самі росіяни стверджують, що, значить, ці ракети мають таку теплову головку самонаведення, тобто там не потрібно, щоб хтось натискав на кнопку, так, ніхто там не має за цим слідкувати, але сама по собі конструкція, я також бачив це відео, вона, ну, виглядає цікавою, тобто є морський дрон, який, ну, має намір запрограмований для того, щоб вразити морську ціль, і він ще захищається авіаційною ракетою від тих гелікоптерів, які намагаються його знищити. Це, мені здається, дуже цікаво.
І більш того, ну, знову ж таки, ці протиавіаційні ракети, вони, звісно, заслабкі для того, щоб потопити корабель. Але якщо цей дрон атакуватиме корабель, то він може спочатку випустити по кораблю ці ракети, завдати вже певних ушкоджень і, ймовірно, дезінтегрувати оборону корабля, яка значною мірою покладається, власне, на моряків, які з палуби ведуть вогонь з вогнепальної зброї. І після цього вже додатково вже вразити як той вибухівку, який він несе. Тобто, за великим рахунком, або, наприклад, атакувати один корабель, а обстріляти ракетами інший. Звісно, на відміну від вертольотів, ця ракета не потопить корабель, вона за цього заслабка, але якщо в випадку катеру це може бути дуже серйозні пошкодження, в випадку корабля може менш серйозні, але які теж потребуватимуть ремонту. Тобто, в принципі, оснащення дронів дистанційною зброєю дає їм нові можливості в порівнянні з їх використанням суто як брандерів.
Так, ну і здається, що от я особисто міг таке бачити тільки в комп'ютерних іграх. Я не знав, що таке існує, ну але знову я не є експертом в таких речах. Ми бачимо, що от з кожною такою атакою на тимчасово окупований Крим, звичайно, що там атакуються тільки військові об'єкти. Ну, по-перше, ми чуємо від росіян, що все вони збивають, це нормально, тут все зрозуміло. А з іншого боку, ми дуже часто бачимо, як вони перекривають Кримський міст. Як ви гадаєте, чи морські дрони ще мають можливості, ну от наші морські дрони, якщо, як це, правильно запрограмовані і використаний правильний час, правильне місце, чи вони можуть загрожувати, ну от ці, як казав пан Буданов, незаконній споруді на тимчасово окупованій українській території?
Я, чесно кажучи, враховуючи, що міст може, скажімо, мати якийсь стаціонарний захист, який, ну, наприклад, ті ж тобто, наскільки справді можна його знести цими дронами, тут знову таки я не хочу давати якісь, так би мовити, оцінки. Ну, це очевидно складна задача, але в будь-якому випадку, знову-таки, не потрібно робити фетиш з цього мосту. Тобто, так, якщо він буде знищений, це буде важкий, насамперед, моральний удар по противнику. Водночас, наскільки я розумію, що це дещо ускладнить логістику окупантів, але вони вже все більше і більше покладаються на поставки залізницею з материкової частини Росії. Тобто сказати, що цей підрив цього моста має той же військовий ефект, який він мав рік тому, то це вже не можна буде сказати.
Це правда, пане Максиме, ми дійсно такі оцінки чуємо вже не вперше, що ну от якщо його руйнувати, якщо б, ну, звичайно, така можливість була у наших захисників, то це треба робити, ну, умовно кажучи, от прямо зараз, тому що росіяни, по-перше, роблять дуже багато для того, щоб от з цим сухопутним коридором по території, тимчасово окупованій території України, так, провести залізницю. Бачимо, як вони її тягнуть, наприклад, там через той самий Маріуполь.
Ну і розуміємо, що, звичайно, ну, далі все-таки ефект від цього мосту, він дуже сильно послабиться. Інша тема, я, знаєте, сьогодні бачив публікацію Financial Times, там аналізували цікавим чином оцю зустріч Путіна та Сі Цзіньпіня в Китаї. І спілкуючись зі своїми джерелами, я не знаю, у Financial Times є джерела в російському Міноборони, вони отримали інформацію, що от Китаю більше не цікаві російські озброєння. Що от так, їм там цікаво, що роблять в винищувачах останнього покоління в Росії, але все інше, ну, це вже, типу, не так цікаво. Знову треба нагадати, що друге місце Китай займав за об'ємами закупівель російської зброї, що тепер росіянам більше цікавий Китай. Ну, мається на увазі те, що виробляє їхні ВПК. Чи це для нас хороший симптом? Ну, коли, умовно, китайці кажуть, що російська зброя нам вже не дуже потрібна?
Ну, чесно кажучи, я б не став би з цього приводу. Тобто, в принципі, це хороший симптом для нас в стратегічному плані, в тому, що Росія втрачає свої позиції як глобальної потуги. Є кілька позицій, тобто, умовно кажучи, Китай закуповував з ППО російські, але розвивав паралельно свої, і я думаю, що з плином часу його ППО, він скоріше обжене російське ППО. Там залишається точкова проблема, яка наразі не вирішена, але теж вирішується щодо авіаційних двигунів, тому що російські наразі якісніші, ніж китайські. Але генерально, справді, ми маємо, умовно кажучи, державу, яка має набагато потужнішу економіку, яка має набагато більше населення, де при всьому при тому ефективніше впроваджуються інновації. Тобто, в цілому, звісно, з часом ну, у взаємодії Росії і Китаю не виникатиме питань, хто, та й зараз не виникає, але не виникатиме навіть у технологічному сенсі питань, хто просунута держава, а хто, власне, низькотехнологічний клієнт. Але, на жаль, та зброя, якою ще Російська Федерація володіє, вона залишається небезпечною для України і, умовно кажучи, у нас немає можливості чекати 20 чи 30 років, коли дійсно остаточно деградує російський оборонно-промисловий комплекс.
Це зрозуміло, 20-30 років, так, це забагато. Також, до речі, пам'ятаємо, що Захід, оцей такий цивілізований, робить все для того, щоб відрізати і той самий Китай від найновіших технологій. Пане Максиме, дуже дякую вам за вашу аналітику. Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку. Обговорювали от таку, мабуть, найбільшу атаку українськими дронами по території Росії за всю війну. Ми можемо говорити про 10 років з 14 по 24. Конкретно говорили про Новоросійськ. Це, можливо, один з найважливіших портів Росії. Він був цієї ночі атакований декількома десятками дронів. Повідомляється про те, що під атакою опинився мазутний термінал та об'єкт Транснефті. Говорилося про те, що, крім того, там вибухало на залізничній станції. Розуміємо, що цілями цих дронів була безпосередньо нафтова інфраструктура цього новоросійського порту. Ну і з того, що повідомляють самі рашисти, багато цих влучань були дуже прицільними.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.